Усіх вітаю на каналі. Вийшла ще така одна поломка. Короче, поїхав в поле кропити. І після дощів, зараз осінь. Дорога там польова, тому, бачите, там болото. Оце вже, я вже проїхався по такій кам'яній дорозі, то вже так менше є того болота. Їду і задній зразу не зрозумів. Він практично не їхав. Задні колеса буксують. Ну, тут якби стояла ялинка, вони би так, може, не буксували. І не міг зрозуміти, що таке, що він не їде. А буксує так. Отже, яка вийшла ситуація? Коли я його робив, цей трактор, брав такі, беруться запчастини не нові, беушні. Ну і Внутрішній кулак. Це який йде в мене на коробку, на дев'яточну, це є внутрішній. Він був тут такий дуже вибитий, тут є штопорне кольцо. І він, коротше, тут я його ще зразу брав, воно витертий потай. Ну, такий кулак був підуставший сильно. І то штопорне кольцо цілий час вилітає. Вилітає кольцо, вилітає цей привід разом з шариками. І все. І передок, від передок воно просто тут ганяє, шарики губляться, воно просто в холосту гоне. Це я вже взяв другий кулак вчасно. Тому що я знав, що в мене вже раз так було, що було воно вискочило. Думаю, візьму, поміняю. Ну і тепер вже поміняти потрібно точно, бо воно вже розсипалося. От бачите, там йде в нас редуктор. Це йде внутрішній кулак. Коробка дев'яточна, ну, чи вісьмерочна, чотирьохступка. Шарики. Ну, така теж є ситуація. З цієї сторони попався кулак нормальний і все добре. Бачите, а з цієї сторони зараз я його заміню. Тільки тут ще потрібно його виймати з коробки. Тут ще є масло. Зараз побачимо, як я не знаю, як його, але потрібно поміняти. Отже, зараз відкручу і покажу вам далі. Зняв кардан передка. Я вам казав.
Погано видно. Розсипався кардан. Нічого, замінимо. Хочу зараз вам, вже зняв, хочу вам показати, що він стоїть. Отже, тут два кулаки. Нормально, так як полуось дев'яточне. Це йде довше. Це йде внутрішній кулак. Він має хід, має коло 3 см ходу, більше навіть всередині. От. Бачите. Коло 3 см ходу, погано видно, вибачайте. Зараз 5 година зранку. Це я роблю, бо того що нема часу все. Бачите, підсунув я. Отже. Тут стоїть у нас оцей внутрішній кулак. Це у нас йде полуось, це йде довша полуось. Я підганяв, скільки мені потрібно, врізав, токар мені виточував таку втулочку, не втулочку, палець, я запихав середину і обварив, укорочував, наскільки мені потрібно. Далі. Це йде кулак зовнішній. Це йде маточина. Маточина дев'яточна теж. Тут, ну, тут в мене не видно. Тут заклеїв такою гумою. Ну, тут стоїть гайка, трошки маточина проточена. І гайка, і закручено. Оця маточина тримається. Потім токар мені чуть-чуть тут проточив фаску.
Фаску проточив для того, щоб зараз вам покажу. От фаска проточена під ободок, щоб відцентрувати флянець. Щоб можна було відцентрувати. Тоді, коли він проточив, флянець приклав, зробив одну диру, прикрутив оригінальними болтами. Зараз оригінальними болтами, які крутять кардан. Прикрутив одну, тоді остальні три ще намітив, просверлів і так зроблено так, цей механізм. Так я з'єднюю коробку дев'яточну та полуосею і з переднім мостом. Зараз знімаємо кулак і міняю на інший. Отже, поставив кулак.
Кардан готовий. Додав ще сюди такої мастики. Небагато. Не промивав, тому що я лічно на шроті вона була разом з полуосцем, зі всім. Я лічно її знімав, вибивав з пильником, тому там не було смислу промивати його, лишнє втручання. Тільки додав мастики і все. Так. І зараз знімлю на коробці цей і зразу буду ставити. Далі вам покажу, як я його поставив. Замінив. Все працює. Все поки що добре. Сальник не тече. Отже, для чого я міг це не показувати, що там, наприклад, поміняв собі, та й все. Я показую для того, щоб хтось буде робити, щоб на такі деталі звертав увагу. Бо тому що, ну, бачите, буває таке, воно заскакує, штопорне кольцо не тримало, заскакувало яблучко. От така ситуація. Ну, тут багато деталей бралося беушні. Друзі, далі буде.